За свою гідність. А ми боремось за гідність нашої держави. Ми боремось за те, щоби наша країна не зробила історичну помилку, яка була триста шістдесят років тому. Це Європейська Рада в європейській Україні, яка повинна завершитись тим, що Україна повернеться до свого історичного коріння, до нашої спільної об'єднаної Європи. Вони думали, і це персонально Янукович, його уряд і ця так звана партія регіонів, що українці байдужі, що нам однаково. Великий Шевченко писав: та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, і ми не дамо можливості приспати їм нашу українську державу, а потім окраденою збудять. Ми збудились, ми піднялись захищати наше майбутнє. Іде багато розмов про те, що це начебто вибір між Сходом і Заходом, чи йти нам до Росії, чи до Європи. Це вибір між минулим і майбутнім. Це вибір між тим, хто і як буде кожним з нас після того, коли угода буде підписана. Це вибір між тим, щоб кожен українець був гідний своєї держави, щоб кожен українець був певен у своєму майбутньому, і щоб кожен українець знав, що він гордиться своїм паспортом, і колись на цьому Майдані буде лунати гімн України та гімн Європейського Союзу. І це станеться.